Покажу вам, народ, процес. Процес роздання на паї кукурузи. Важимо. Хтось приїжджає, в кого є можливість сам, хто кого немає можливості, ну є бабусі, є дідусі, є жіночки, то в нас є технічка. Прицепа достали, який, я думаю, вже скоро розвалиться. Дев'ятка. Це теж ще одна технічка. Ну і таким макаром наважуємо кукурузку і відвозимо нашим улюбленим, як то говориться, пайовикам. Як я вже говорив колись попередньо, ну ще раз повторюся, що безкоштовно, безкоштовно, наголошую, не в рахунок паю, не за гроші. Ми роздаємо е, на пай по сто п'ятдесят кілограм зерна. сто п'ятдесят пшениці, сто п'ятдесят кукурузи. На один пай. Тобто в общій сумі триста кілограм. Якщо у вас п'ять паїв, значить це буде півтори тони. А так, на пай отака норма. Це виходить якоби при нинішніх цінах ще добавка до е, орендної плати. Як не крути, кукурузка зараз за налічку, я думаю, десь шість п'ятсот, по третій формі сім триста. Е, пшениця сім чотириста по третій формі, тобто якщо помножить на один пай триста кілограм зерна на сім гривень, то це ще дві з плюсом тисячі орендної плати, ну, добавка до орендної плати. Оце таким чином проїсходить у нас це все. Тут наготовлено, вже зараз приїде чоловік, забере, це зараз важимо і відвозимо. В цьому нам допомагає погрузчик компанії Галтех. Не звичайний, а Maximum Pro дві тисячі. Так як в нас це все діло лежить на КАМАЗі, і якщо я зараз висиплю КАМАЗ, потім це все прийдеться згрібати. Тому ми яким чином робимо: погрузчик з бегом, е, з поддоном е, до верху КАМАЗа, набрали мішки сюди, потім Навіса і так далі. Ну, звісно, це все, як ото говориться, задрочка лічного состава, але ну, не такі ми вже великі фермера, щоб в нас все було настроєно так, що е, максимум, е, вірні, так, мінімум чоловічого фактора. Ну, як не крути, доводиться тягати, доводиться його носити, важить, возить там і так далі. Ну, не без цього. Ну, це така, знаєте, маленька вставочка до якогось іншого відео, яке будемо знімати. Так що ми працюємо. Ну, а ви не забувайте ставити нам лайкос. Пошліть, покажу, чим займаюся. Нашого ж брата святого нема нічого. Нас виходить як, коли пішла оця дільошка паїв, отут колись над стовбами була дорога, ну що ми в себе отам корчували її, рівняли. Це вона отута була і отута була. Ну і всі ж по старій звичці, чого ж мені об'їжджати отудою, коли я нирну сюдою. Ну і ось один нирнув та єлі виїхав. І виходить, що? Так як оце ж ці прямі посіви нульові, оце з ними є отака проблема. Прийдеться весною приїхати оцей уголок дисконуть. Тому що ну ніяк, ніяк. Не виходить так, щоб тебе поле було рівненьке, чистеньке і так далі. По-любому хтось упреться. То я що роблю? Правильно, в коліно. Губ, все. Красота. На якийсь період часу хватить. Оце вам дивіться і сойка. Дивіться, яка, яка земелька. Красота. Хочеш щось по прямому, хочеш дискуй, е, раз, хочеш двічі, е, всій і пожалуйста. Після кукурузи пошло-поїхало. То налипа, то мокре, то ще якесь, потім закриття вологи, культивація і прочее, прочее. Так я оце зараз, поки я ж тут був недалеко, думаю, заїду, вкину зараз ось в коліно. Зараз мені в ту сторону. І там поворот. Ну, поворот треба буде повністю плуг е- вимілять, бо зараз я його заглибив, вон штопор убрав. Задній корпус, диви, що чуден. Агроном навіть сусіднього господарства каже, чим ви поборювали свої поля ще в тому році? Та чим? Плугом. Так а у вас, каже, є отой, типа, це що на дві сторони розкидав. Та ну де, ось о, нацепив, да й пішов. Дурі всього хватає, пре аж гай шумить. Так що це отакі процедури чудимо. І тут плануємо по прямому будемо сіяти. Е, скоріш за все, сою Максимус, так як вона тут була. Але е, не точно, може щось десь поміняється. В общем, тут доробляю і їдемо на кукурузу, подивимося, як буде оратися на іншій площі. Ех, тут спартачів можуть перескочить, блін, папуаси. Та може ж одумається, га? Всі ж привикли, що в нас тут дорога. А дорога отам же ж йшла. І, соответственно, отут. Зараз хочу поміряти. п'ять метрів должно бути між полями. Чи є п'ять метрів, чи нема.
От борозни. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почти шість метрів. Хай буде шість шагів. Тобто п'ять метрів є? Є. Все. Значить, претензій ні в кого не должно ніяких не виникати. Ну, получилось качественно. Бомба. Ну, опять же ж, це, опять же ж. Як для таких бубликів, то це таке. Як для джипа якогось, теж воно ні о чому. Ну, тим не менше, знаєш, як, знаєте, як ото собачка помічає кожен кущик, да? Так само і тут помічено, <laughs> щоб знали. Все, зараз перевожуся в транспортне і летимо. Далі буде, не перемикайтесь. Лайкос вліпіть, кому не западло, кому не жалко, як то говориться, да? Так, зараз ми це все діло бистренько робимо. Приїхав народ на поле, поки в банк, поки ти всі діла, кредити, кредити всякі предлагають. Коли треба було, ніхто не предлагав. А зараз предлагають то на техніку, то на агрегати до техніки. Кажу, не треба, треба було раніше, зараз вже не треба. А Коля вже розпочав і ось пече. І оце вам кукуруза. Бачите, оці рештки все-таки не таке, як я на сої попередньо показував. Е, глеястіше воно тут, чим на сойки. На сойки чирки висохло, кукурузи ось рештки, це все всипане, і виходить. Та ну виходить, чим погано виходить. Зараз я буду перецеплятися і пекти. Тут ще воно ось калюжа, низок, тут воно. Ну, десь он щось і кидануло, звісно, не без того. Тут вже виходить діагональка. Тобто не прямо по рядкам, як ми там орали. Ну, як на мене, щось тут аж МТ-зону важкіше, їй богу. А, он ложбинка кончилася і сразу пішов і ґрунт розсипатися, і МТ-зон полетів. Ну, щас і я залітаю. А що ти оце ж под рештками? Хоп, а воно ось вода. Вода просто стоїть, а? Сойка протряхла, тому і ґрунт розсипається ідеально. Ось дивіться, пшениця як зійшла. Це падалиця. А тільки що проїжджав, там, де у нас посіяна пшениця, що то там, ну, є, видно, що там шильця там і так далі. Ну, на фоні ж кукурузи, ми ж, ви ж помните, який ми фон сіяли, то якоби е- не віддать ще грандіозно. Ну, нема тепла, нема тепла, що ж ти, дев'ять-десять градусів, це не для пшенички. Ну, нічого. Посіяли, значить, щось і пожнем. Так, розпочинаємо переводитися в робоче.
Все-таки кольосико велике діло, я вам скажу. А так би тяга-, тяни його на навіски, а вес як не крути, то на сімсот. Вроді і навіска мощна, але ж воно її розтовче. А кольосико кину і полетів куди хочеш. Так, працюємо. Дійшов народ істини. Що ж таке? Чого ж воно забиває між предплужником і отвалом? Е, на, на тій ділянці, на якій ми орали в попередньому відео, там сиро. І тут аналогічна ситуація. Значить, отута, ну, зараз в процесі поїдемо, я покажу. Ну, в общем, до половини сиро. Тут і кукуруза була, врожайність на комбайні чотирнадцять показувала. Соответственно, решток багато. Тут був попередньо ще в тому році внесений гній. І теж цей гній впливає на це все діло. І оце до половини. То наб'є, то не наб'є, то що хочеш, то що ти йому роби, крути, верти до одного міста. Виїжджаєш на горбочок, вроді би на горб, та йди ж важкіше, він наоборот на гору тільки шух, як знаєте, то як, як поплив. І ложе все рівненько. Ну, ми, в общем, що зробили? Зробили, поміняли місце локації предплужників. І повністю сюди, виходить, опустили або підняли, смотря як дивиться. А це зараз максимально ми їх приблизили до відвала. Максимально, як, як, як можна. І в цьому нам всьому ділі, щоб перекинути, допоміг гарний апарат. Ось він. Гайкокрут. Тема просто бомба. У нас він від компанії Віталс. Посилання знайдете у е, цьому, у відео, під відео, вірніше. І оце ж, соответственно, ж до нього набір головок. Теж буде в описі до відео, якщо що, якщо кому цікаво. Я не кажу, що це повинен бути Віталс, хай це буде Дніпро М, чи я не знаю, там Макіта і так далі. Але річ отака. Якщо б ми міняли, крутили б це все діло руками, то це було б, я не знаю, година може, може, може більше, може менше. З цим даним апаратом джик-джик-джик, ну класно. Тобто, хто ще думає, хто ще там вагається, ну ж потрібне воно чи не потрібне. Річ потрібна, не обов'язково це Віталс. У мене в даному випадку Віталс, а у вас може бути який захочеш. Будь ласка, річ обалденна, рекомендую. У нас його раніше не було, поле ми його не брали, все руками, цими ж тріщотками і пішов. Тобто, звісно, клас. Погнали, менше тіліпаємо, погнали, зараз вам розкажу, покажу. Другий раз за весь час я бачу, що забило Велеса. <laughs> Ну, коротше, ситуація, як я вже говорив, значить, нас до половини Ну, десь я не знаю, ще метрів може п'ятдесят, сто, може сто п'ятдесят. І до половини даної ділянки розкиданий гній. І оце де гній, хватає, що хочеш, нитку, е, цю бутилку, сиро плюс, ну блін, все одне за одне. Воно, естественно, тут збільшена врожайність кукурузи, більша маса решток, під ними волога. Хватнуло і все. Плуг починає носити, починає його тягати, він починає петлять. Блін. Як завжди на камеру не то пальто. Провтикав, щоб слід зарило. І оце до половини. Плюс там ложбинка, ярочок, тільки хватнуло, все. Плуг уже не так оре, як треба. Ось ідем. Щас ручний газ. Коля вроді далеко, щоб у нього втулитися. Картина. Оце стеле до определенних, определенного моменту. Де хватне вологи, або ж всяку херобору, яка заб'ється між цим. Вон, бачите, рештки. І товкло, товкло, фух, виплюнуло. Воно, звісно, може і сирувато, ну, що є. Все-таки в нас не Лемкен семикорпусний, у нас Велес Агро і Unlu, сім корпусів в кучі. Ну, мені кажеться, знаєте, так прикидаю, якби, е, ну, я помню, жорали, да, нам Лемкени, Джондіри, всі діла, то продуктивність у семикорпусного більша, чим у нас теж вроді би сім корпусів, але в нас продуктивність менша. Ну, я думаю, що як не крути, ширина захвата в нас там стоїть е, максимальна, це метр вісім. І тут, хрень, я зна, не пам'ятаю, скільки тут стояло. І воно це оце товче, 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 плюнуло. Вийдемо на горбок, такого не буде. І тут, а мать, та мать по сорок. Тут то чотири регулювання, ну немає наклейок, і я точно не можу сказати, скільки, е, яка ж ширина захвата корпуса. Ну, хай буде метр шістдесят і метр во-, метр вісім, два шістдесят вісім. Ну, це два метри, два шістдесят треба брати, бо вісім сантиметрів десь туди-сюди, да? А скільки в Лемкіні, Лемкен сім на тридцять п'ять, це буде скільки? сім, два, один, два сорок з лишнім, да? А якщо ширина корпусів вища? Ну, хрень я знаю, не готов сказати. Це ось ярок якраз цей заїхали, пробуксовочка, це все, гній кінчився.
Оце зараз виїжджаємо на цей горбок, де гною не було. Естественно, горбок, воно сухіше. І зараз даний плуг хрен де кине, ну може якусь одиноку чи ще що-небудь, е, стеблину або ж корінчик. Все буде зараз чітко. Опустив же вчора е, за допомогою цих гайкокрута, опустив е, предплужники в самий низ. Не знаю, це правильно чи неправильно, я не фахівець. І оце зараз пече. Нагору, вроді би, должно важкуватіше бути, а воно, блін, легше. Ну, а взагалі оранка, ну, не п'ятерочка, ну, чотири з плюсом, я думаю, нормально. Все одно, як не крути, відрізняється е, проход плугів. Плуги різні, е, тягова потужність тракторів різна, трактори ж так само різні, е, то к- проходи відрізняються. Але, в принципі, як подумати, вроді би ж економія дисковка. Ніхто не дискував, да, де, а дисковка це як мінімум десять літрів соляри. І опять же ж та сама оранка. А на ці десять літрів весною можна буде боронами як мінімум в три рази пробігти, щоб вийти на ті затрати, якщо б ми дискували. І... Е, блін, що я ще хотів? А, снігозатримка, да, якщо у нас площа, чим, чим вона рівніша, тим менше снігу затримається. А так, типа, там горбок, там ямка і, типа, більша е, снігозатримка. Ну, це так, знаєте, для успокоєння душі. Ну, а так ось, бачите, виїхали з той херобори. Вроді би нічого так. Я думаю, пойдет. Ну, напишіть в коментарях, нормально, ненормально. Хоч би й було нормально, все одно написали, що херня. Була б херня, казали, що нормально, тут це, знаєте, кожному своє, як то говориться. На діапазоні С один хожу, вісім і сім, ну, добавив йому он газу, він пішов. І десять кілометрів от час піде. Але, але хожу до двох тисяч. Це скільки в нас там по оборотам? Так, тисяча дев'ятсот десять, тисяча дев'ятсот двадцять. Це я поки знімав відео, то чуть-чуть відстав від Колі. Ну, Коля, то Коля чекає, то я його чекаю. Ну, коротше, це сис-, системна оранка.
Е, двох тракторів таке воно є. По розкладці оце катаються, кукурузка, звісно. По розкладочці, в принципі, я б і не сказав би, що чимсь хуже, чим кінза і так далі. Поруч є господарство, де кінза сіє. Щоб там сказати, що там прямо так по чотири сантиметри рослинка від рослинки, ні. Тоже є десь ближче, десь далі, є десь якийсь двойничок. Ну, аби ж воно ще ж і зерно було е, прямо одне в одну, тоді було б ще, може б, щось якось. Зараз розвернусь, скажу за розход, так прикинув хер к носу. Ну, це не точно, ну. Ну. По розходу, значить, я так прикинув, десь те, що заправляли, десь двадцять шість літрів. Ну, це потягнуло багато, тому що те поле взагалі там пробуксовка була неймовірна. Бо там і дощ, дощ ішов, і сонця не було. Це хоч тут на даній ділянці сонце виходить, ось світа зараз чотенько. І підсохають, як ти не крути рештки, і воно не так буксує. Цепонув вон ветку, як здавав назад, прийдеться зараз виходить. Ну, отак народ виходить, пишіть, коментуйте. Це ж, це один хожу, коли відстань між мною і Колею, ну, якась там поболіє, ось тільки я років буксує. Коли біль, більша відстань між мною і ним, тоді я на діапазоні С один. А оце як в даному випадку йшов на С один, перейшов на Б чотири, тому що, як ти не крутив, в даному тракторі дурі хватає, МТЗон єлі чпихає. Ну, якби був скаут, то, звісно, було б інтересніше, ну, чоловік вибрав воліть. Це ж уже таке. Кожному своє, як то говориться. Плуг у нас, до речі, оцей такий самий, як у, у Віталя, агроканал Яготинщини, є YouTube такий канал. Та, я думаю, в курсі. І в нього плуг стоїть отак відносно навіски трактора, перевертається, все чотенько. А в нас на навіски він підсмикує, потому що, потому що плуг еле коліс, та ну касається даже землі, тільки й того, що там міліметри, щоб не касається землі. Треба винта розкрутити, а розкрутити ми його не можемо, тому що е, потім передній корпус не лізтиме і, і не буде перевертати взагалі. Щоб це все діло устранити, потрібно зробити маленьку ревізію, щоб в нас крутилися гаєчки, отам все тяжки, розтяжки, тоді воно буде. Ну, не мені ж його крутить. Тому оре і на тому дякую. Оце ще ж забув сказати, прокоментувати, що я ж терпіти не можу дану кукурузу.
Оце ж після сої ви бачили площа, да? І земля, яка на ній розсипчаста, зовсім інша. Це ж кукурузиння, його треба заорати. Потім пішли закриття вологи, боронування, там що там, всякі оці маневри, махінації. І оранка оце зараз моторесурс летить, е, топливо вилітає, де вона та вихлопна отуди. І одні затрати на цю кукурузу. А якщо просто там одна-дві дисковки, ну, не то пальто. Якщо плануєш сіяти тут кукурузу, а ми плануємо тут сіяти кукурузу. Хоча, отам он пшениця, там будуть дві дисковки, може три, і посів. Ну, а взагалі, ну, не люблю я оці дні оранки, це все настільки довго. Одне класно, що посів, да, що ти гектарів тридцять можеш сіяти сміло за день. Та де я? Я цю площу й дев'ять посіяв, двадцять вісім, тридцять сім гектарів я за день посіяв. Да, допізна, до темна, питань немає, але е, класно. Не так, як сою на тридцять п'ять, що два прохода і так далі. Тому оце я цю кукурузу, ну, вона трудо, як, і затратна, і трудозатратна, тому що ж під кукурузу треба сипнути, як не азотів, так сложних, як не сложних, так ще якихось. Йо-моє, мішають, блін. Так що то такі діла по цій кукурузі, піду щас ось плуга витягну ту ветку. Оце, бачите, приїхав, нічого не забило. Все тіп-топ. Так, оцю гілочку треба. Як ти сюди залізла? Я назад здав та в гілки. І зацепив. І оце ориш, потім диску, ой, культивіруєш, боронуєш, тоді опять сієш. А по сої не треба цих всіх оранок. Якщо треба, раз на три роки, і буде бомба. Сою орати я не, не, не вважаю, що потрібно, якщо там буде соя. Якщо після сої буде кукуруза, то, звісно, бажано б, бажано б і заорати. Ну, отакий фон. Та ти що, на камері взагалі дивишся, бомба. Ну, є оці нерівності, є, їх не скриєш. Ну, зато, я ж кажу, економія, що без дисковки. Це перший рік ми печемо по прямому, такого я не припомню, щоб ми орали по прямому. Ну, воно просто сроки. Що пройшов оце дощ, а вже така осінь, сьогодні вже приморозки були, пшениця ніхрена не хоче всходити. Як мінімум ще днів три, чотири, п'ять їй треба, щоб зійти. А щоб зійти, треба тепло, а днем ще сонечко пригріває, якось десять-дванадцять градусів, а ну що це ж, приморозок був. Ну, було то мінус чотири, ну, на низу дивлюсь біле, значить був приморозок.
І ото, як то говориться, думали не сіяти, то може треба було і не сіяти. Ну, а це ж вже посіяли, значить, хай собі лежить, може ж зійде. Так, працюємо, народ. На день оставили саме сладке. Вчора не захотіли вже до ночі його добивати. Тут клинок остався. Коля поїхав ровнять, а я зараз вже буду край відходити. Сіке тут. Тут там уже метрів десять-п'ятнадцять, а там, блін, три. Ну, в общем, така оранка, народ, по прямому. На удивление скажу так, що ще і, ще і плюс-мінус. Я вже дав хуже, воно взагалі зранку мороз був, біле. Морозяка, ну не морозяка, ноль. На машині показує, а на низах же ж так само тут аж все біле було, то есть, естественно, та пшениця бідолаха мучиться, а не хоче вилазити. Тепла немає. Все як завжди. Так, ну і зараз бережись моя печінка і спина в тому числі. Треба ж одорювати чи орати по-умному, як писав колись мій чоловік. Тільки заднє колесо виїхало із борозни, клац, плуга подимаєш, і так само тільки заднє впало, плуга опускаєш. Ну, а в нас у парі не виходить. Так у нас вийшло регелля, та там далі, там менше, то, коротше, пригать прийдеться, дай дорогу. Ну, тут а бублики серйозніші, на цьому проще пригати, чим на МТ-зоні. То, естественно, край на мені. Ну та що, народ, це відео будемо завершувати. Оранка плюс-мінус достойна. Ну як, на чотири, на чотири. чотири, може, з плюсиком. А взагалі, щоб п'ятерочка була, це треба орати або сою, або тут замульчувати кукурузу, і тоді воно буде, буде бомба. Ну а так, маємо, що маємо. Оранка наші всі помилки, скажімо так, нерівності поля виправила. Тепер ми отут можемо боронувати, культивувати, скільки хочеш раз <laughs> і рівняти ту площу. А коли вже тебе прямі посіви, як воно таке все є, то воно таке й залишається. Так що якось отак, народ. Все, на цьому завершую. Оранка всім корпусів на цьому полі майже прийшла до свого логічного завершення. Ще буду оборювати всі, всі поля, щоб менше їздили зимою з піх-пах. Ну, в общем, всім пока, зустрінемось в нових відосах.